Вітаю спільноту! Продовжуємо далі натуральні, гармонічні, мелодичні гами. І сьогодні у нас з вами дуже цікаві різновиди мажору. Мажор теж може бути натуральним, гармонічним і мелодичним. Натуральний мажор: два тони півтон, три тони півтон. Ідеальна домажорна гама, без жодного знаку. Якщо я хочу зробити гармонічний мажор, я беру шосту ступінь і понижую її на півтона. І у мене виходить. Якщо я хочу зробити мелодичний мажор, я беру шосту і сьому ступені і понижую їх на півтона.